Заздрити погано, чорна заздрість і біла заздрість. Чи погано це, чи добре, і в чому різниця? Якщо ми говоримо про чорну таку заздрість, про те, що заздрити це погано, то так, це може бути дійсно погано в тому випадку, якщо ви не усвідомлюєте, в принципі, що ви комусь позаздрили, а просто такі: в когось це є, в мене немає, заздрити це погано, не буду заздрити, і загалом відмовляєтесь від своїх бажань. Я у ролі білої заздрості, і я визнаю, що заздрість – це одна з емоцій, я її усвідомлюю і розумію, що коли я помітила, що я комусь заздрю, це означає, що мені варто звернути увагу, бо я також цього хочу. От у когось дуже гарне доглянуте волосся, і я позаздрила, думаю, вау, яке круте, гарне волосся, також і мені потрібно тоді приділити увагу своєму. Або я позаздрила, що хтось дуже гарно співає. Тоді зрозуміло, що зараз досить актуально було б піти на вокал або зайнятися співом вдома. Я у ролі чорної заздрості, і от у нас є лама, і я їй кажу: оу, тобі так пощастило, все тобі дісталось, там тобі допомогли, тут в тебе це є гарне, в мене цього немає, і взагалі, чого такий світ несправедливий, і все так складно, і ля-ля-ля-ля-ля. І в цьому всьому немає усвідомленості і загалом немає визнання. Усвідомленість – це про те, що якщо я заздрю комусь, що в нього щось є, отже, я також хочу цього і наподумати, а як би я міг собі це забезпечити. А щодо визнання, це те, що так, я визнаю, що людина краща за мене в якомусь аспекті. Тож заздрість – це насправді досить ресурсне відчуття, якщо ви даєте цьому усвідомленість і якщо ви даєте визнання цій людині, що вона чогось досягнула, де ви в цьому моменті поки що трішки слабше. Все в ваших руках, і пам'ятайте, що немає поганих емоцій, погано лише їх пригнічувати. Тож всім усвідомленості!